Нашого ефіру. Вітаю всіх, хто долучився до нашого ефіру. Мене звати Юлія Лісова, я адвокатка, юристка приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини. І в рамках нашої діяльності ми надаємо безоплатні правові консультації, як особисті, так і ось такі публічні. Ми в прямому ефірі, і ви можете ставити свої запитання, писати в коментарях, і я буду на них відповідати. Сьогоднішня наша тема присвячена статусу свідка і в кримінальному провадженні. Чому це важливо і чому це актуально, на мою думку? Тому що від такого статусу стати свідком ніхто не застрахований. Ви можете планувати свій день, йти по своїм справам, і тут неочікувано стати свідком чогось, якогось злочину, і е, це, відповідно, буде накладати на вас певні зобов'язання і е, вносити певні корективи в ваше життя. Тому, на мою думку, важливо бути обізнаним, що це таке, бути свідком, для того, щоб е, захистити навіть себе, е, планувати своє життя та знати чітко про свої права та обов'язки. Отже, коли людина може стати свідком? Відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, свідком є особа, якій, щодо якої є відомості, що їй щось відомо про вчинений злочин. І тут особа може бути безпосередньо очевидцем подій, або вона щось чула, або вона щось бачила, якісь документи, або навіть іноді їй хтось щось розповів. Або вона може навіть охарактеризувати якихось людей, тому що вона з ними знайома. Тому це достатньо такий широкий спектр інформації, щодо якої людина може бути свідком. Свідком може бути як людина доросла, так і дитина. Є певні особливості стосовно допитів дітей, стосовно їх залучення до кримінального провадження, але сам по собі вік людини, він не є якимось перешкодою бути свідком. Тобто діти будь-якого віку, коли вони вже можуть розмовляти, в принципі, можуть бути також свідками. Не можуть бути свідками адвокати, священники, тобто люди, які в силу своїх професійних обов'язків вони мають зобов'язання щодо зберігання таємниці, мають обов'язковий статус. Щодо всіх інших, це все ж таки обов'язок, а не право бути свідком. І відповідно до законодавства, це не не залежить від вашого бажання. Ви можете не хотіти бути свідком, але законодавство передбачає навіть заходи примусу, щоб доставити вас до слідства або до суду, якщо є відомості, що ви щось знаєте і можете встановити, допомогти встановити якісь обставини по справі. Разом з тим, якщо, наприклад, ви є свідком і ви щось бачили і вважаєте, що це є важливим для слідства, але вас, про вас ніхто не згадав або про вас навіть не знають, ви можете за власною волею, за власною ініціативою прийти до слідства і сказати, що я бачив, бачила ось таке, і я хочу про це розповісти, і тоді вже це по вашій ініціативі вас будуть залучати як свідків. Е, які ж права мають свідки? Свідки мають, якщо ось вас запросили, да, якщо вас викликали, то ви маєте знати, що ви можете прийти навіть не один, одна, а ви можете запросити адвоката. Це допомагає людині почуватися більш впевненою. І якщо вона побоюється, що, наприклад, там її можуть у чомусь запросити як свідка, а потім у чомусь обвинуватити, або вона побоюється, наприклад, нанести шкоду якимось своїм близьким, або взагалі просто впевненіше буде відчувати себе, коли поряд буде людина, яка буде, якій вона буде довіряти, яка буде їй роз'яснювати щось, то вона має право, свідок, він, вона мають право прийти до слідчого або суду з адвокатом, який в процесі допитів буде надавати а, правову допомогу. Крім того, свідок має право користуватися певними нотатками, якимось підглядати кудись, якщо його показання пов'язані з якимись точними дослідженнями, цифрами, розрахунками і так далі. В принципі, якщо його інформація, яку він надає, не пов'язана з таким чимось, що складно запам'ятати, то свідок має надавати вільно показання, не підглядаючи будь-куди. Свідок має право знати, у зв'язку з яким провадженням, у зв'язку з, у зв'язку з якими подіями його або її запросили. Тобто це не мають бути показання всліпу. Допити мають починатися з того, що слідчий або суддя, вони пояснять, що вас запросили у зв'язку з такою-то справою, у зв'язку з такими-то подіями, і що вам відомо. І після того, як свідок зазвичай розповість, що йому відомо, слідчий або суддя, або інші учасники процесуальні, вони мають право ставити такому свідку а, запитання.
Свідок, коли дуже важлива частина, на яку з мого досвіду багато хто дуже уважно ставиться, це коли свідка допитали, свідку надають протокол, якщо це у слідчого, якщо це не в суді, а відбувається у слідчого, є там написаний протокол, то свідку надають прочитати цей протокол і підписати, підтвердивши тим самим, що в протоколі вказано все вірно. Багато хто зі свідків після допитів, які можуть тривати там годину, два, дві, три, вони вже такі раді, що їм надають підписати протокол, що все завершено, що вони можуть просто не перечитуючи, поставити підпис і піти щасливі домой, що все, все ж скінчилось. Але тут е, можуть бути нюанси. Слідчий може використати інше формулювання, ніж ви говорили. І ніби це навіть може бути не дуже помітно, але юридично це може мати зовсім інші наслідки. І часто буває, наприклад, потім вже в суді, коли перепитують, а ви говорили так, свідок говорить, ні, я не зовсім так говорив, а чому ви підписали, а я не дуже уважно, або я не читав, я просто підписав. І тут я би радила дуже відповідально ставитися до своєї місії, своєї ролі свідка, тому що від ваших слів дуже залежить доля людей, людини у кримінальному провадженні. Тому треба перевіряти, що дійсно протокол відображає ті речі, які ви говорили. І якщо ви помітили, що в протоколі щось зазначено не так, не точно, зовсім не так або трохи не так, ви маєте право а, вказати на це слідчому і попросити це переписати. Якщо слідчий відмовляється це переписувати і наполягає на своєму, ви можете прямо ручкою а, вказати, написати своєю рукою а, свої зауваження, що я хочу уточнити, що насправді я говорив, говорила так і так, а в протоколі не зовсім неправильно вказано таке-то і таке-то. Це абсолютно ваше право, прописано прямо в Кримінально-процесуальному кодексі. Підписуєте протокол і, в принципі, ви дійсно є вільними. Але треба тут мати на увазі, що роль свідка, вона не закінчується досудовим розслідуванням. І якщо ви попали в це поле кримінального провадження а, і прийшли вже до слідчого, то, скоріш за все, вам прийдеться прийти ще раз, а може і на раз, і до суду. Тому що, відповідно до нашого законодавства, всі показання, які люди надають слідчому на досудовому розслідуванні, вони і залишаються на цій стадії, вони використовуються слідчим, але вони не мають значення наслідків для суду. Тут має сам суддя, судді мають самі безпосередньо почути, побачити свідка, і тому а, свідки, яких а, прокурор або захисник вважають необхідними послатися на їх показання у суді, вони всі мають прийти в суд і вже в суді повторити те, що вони сказали. Важливим моментом, про який, який часто хвилюються люди, це про те, що вони можуть щось забути, щось не точно сказати, щось навіть переплутати. І тут е, згадується у цьому контексті відповідальність за завідомо, завідомо неправдиві показання. За це у нас передбачена кримінальна відповідальність. А, тому треба на це зважати, це підвищує ступінь відповідального ставлення, але не треба боятися, що якщо ви щось забули у зв'язку з тим, що вже пройшло багато часу, або якщо ви щось просто переплутали, ви люди, да, і е, властивості мозку іноді так себе проявляють, що ми щось плутаємо, то це не тягне кримінальної відповідальності. Кримінальна відповідальність настає тоді, коли а, доводиться той факт, що людина спеціально щось перекрутила, потворила, щось придумала, щось сказала неправдиве, але спеціально з наміром. І вона насправді пам'ятала, як було насправді, але сказала по-іншому. От коли є докази такі, то є шанс того, що людину притягнуть до кримінальної відповідальності. Але як практик мушу зазначити, що це дуже складно доводити, дуже мало таких справ про завідомо неправдиві показання, саме з огляду на те, що дуже складно сказати, що складно залізти, да, в голову людині, сказати, що вона насправді пам'ятала, а сказала, що не пам'ятає. Я це не говорю тому, щоб спонукати для завідомо неправдивих показів, але для того, щоб свідки більш вільно почувались і вони не боялись сказати «не пам'ятаю» там, вони, там, де вони дійсно не пам'ятають. Тому що іноді прокурор або захисник, вони можуть тиснути на людину і спонукати її сказати те, що вона від них хочуть почути, а не те, що людина дійсно пам'ятає. Тому дуже тут важливо стояти на своєму і говорити тільки те, що ви бачили, тільки те, що ви знаєте, а там, де ви не знаєте, не чули, не бачили або не пам'ятаєте, так відверто і говорити. Саме чесність і важлива, коли ви надаєте свої показання. Але там, де ви хтось вирішить давати неправдиві показання, то кримінальна відповідальність достатньо жорстка, і вона може полягати навіть в позбавленні волі на два, три до п'яти років, якщо йдеться про а, справи про тяжкі злочини. А свідок має право навіть на відшкодування, відповідно до законодавства, на відшкодування витрат, які він, вона понесли у зв'язку з тим, щоб, наприклад, приїхати до суду, приїхати до слідчого. Але на практиці мені невідомо факти таких відшкодувань, тобто, в принципі, це відбувається на власному ентузіазмі. І стосовно того, що скільки може тривати судові провадження, тут скільки ви можете бути задіяні у цих процедурах, це може бути достатньо довго. Тобто в, іноді це залучення свідками, вона триває роками. І також до цього треба бути готовим, що поки ця справа не буде розглянута, не буде остаточно винесено рішення, то вас можуть бути, можуть викликати. А який ще важливий момент я б хотіла тут висвітлити, це право не давати показань стосовно себе або своїх близьких родичів, якщо ваші показання можуть нашкодити вам або близьким родичам. Що це означає? Це означає, що якщо ви щось бачили, чули стосовно ймовірного скоєння злочину, наприклад, не будь-ким, так, а в кодексі є перелік ваших близьких родичів, це дружина, чоловік, діти, батьки, сестри, дід, бабуся, тобто це коло обмежене. Якщо стосовно них вас хочуть допитати, то ви маєте право відмовитися. Зазвичай це право роз'яснюється на початку допиту. Якщо таке право не було роз'яснено, то це привід визнавати такі протоколи допитів не, незаконними, не, визнавати їх недоказами потім. Але тут важливо це розуміти для себе. Але це не ваш, це не обов'язок ваш відмовитись. Ви можете, наприклад, якщо ви відчуваєте, що ви можете допомогти е, своїй близькій людині своїми показаннями, або якщо ну, ви не підтримуєте, да, і вас, ви не хочете скористатися цим правом, не говорити проти якоїсь навіть вашої близької людини, ви можете надати такі показання. Але разом з тим, якщо ви погоджуєтеся, ви говорите, я не хочу скористатися правом відмовитись, я буду говорити. Тут вступає в силу стаття, яка передбачає відповідальність за завідомо неправдиві показання. Якщо ви вже погодились і сказали неправду, і це буде доведено, то ви знаходитесь під ризиком притягнення вас до кримінальної відповідальності. Ось такі основні положення ваших прав, обов'язків стосовно свідків. Зараз ця тема ще більш актуальна, тому що у зв'язку з війною, у зв'язку з воєнними злочинами, коли кожний, кожна, хто перебуває в Україні, може стати свідками, там, коли ракети прилітають, коли руйнуються будинки, коли вчиняються вбивства, кожен може опинитися і стати свідком таких масових злочинів, воєнних злочинів, і тому шанс стати свідком у кримінальних провадженнях, він підвищується. І е, треба бути готовим, що якщо ви бачили, як кудись прилетіла ракета, то е, і запам'ятали, бачили, то треба бути готовим, що вас можуть викликати, і ви можете розповідати слідчим про те, що ви бачили і свідком чого ви були. Крім того, якщо у вас є якісь, е, якщо ви, наприклад, засняли щось на відео або щось сфотографували, про такі відомості також не забувайте, повідомте про це слідчим, і, можливо, слідчий візьме у вас такі джерела інформації, і також вони, вони будуть використані у а, слідстві і потім у суді. Якщо немає запитання, зараз перевірю, чи є, немає під нашим ефіром. Ага, є питання. Чи має право свідок не приходити і не свідчити? Це добровільно. Ні, як я вже сказала, це не добровільно, це обов'язок. Якщо вас викликали а, до слідчого, ну, виклики, вони мають бути також офіційні, да? І, а, але тут треба розуміти, що багато хто говорить, що Надішліть мені повістку, і тоді я буду вважати, що це належний виклик. Це неправильно, тому що наразі Кримінально-процесуальний кодекс, він передбачає різні джерела викликів. Якщо вам зателефонували, представились і викликали, то, в принципі, телефоном це також належний виклик. Єдине, що тут треба розуміти, що виклик має відбуватися не пізніше, ніж за три дні до цієї дати, коли вас викликають. Тобто, якщо вам говорять, прийди сьогодні, прийди завтра, то от тут вже є порушення законодавства. Тобто ви можете прийти, якщо вам дозволяють ваші плани, а можете сказати, ні, будь ласка, попередьте мене завчасно за три дні, як це передбачено законодавством, і тоді я спланую свій візит. На що це впливає? Ви можете, як я вже зазначила, прийти і завтра, і сьогодні, але якщо, наприклад, вас викликали за три, за п'ять днів і ви не прийшли, то тут до вас вже можуть застосувати примус і примусово вас привести, тому що вас попередили завчасно, ви не прийшли. Ну, зазвичай це не відбувається так, що після першого не приходу одразу там застосовують якийсь примус. Зазвичай можна домовитися. Зазвичай запрошують, ви говорите про якісь свої обставини, ви узгоджуєте зручний всім дату та час, і всі домовляються. Примус вступає в силу, коли, ну, людина вже дуже себе так відповідально поводить, їй йдуть на, на зустріч, їй погоджують дату, вона один раз не прийшла, другий раз не прийшла, третій раз не прийшла. Тоді свідок має розуміти, що його можуть знайти і привести примусово. Тому це не є добровільним. Добровільним є випадки, коли е, є право відмовитися, як я вже говорила, це близький родич, вас просять поговорити про близького родича, про вас, а тоді ви можете, але все одно ви маєте прийти і на протокол сказати, що я хочу скористатися своїм правом не говорити проти себе або не говорити проти своїх близьких родичів. А, тому у свідка є достатньо багато прав, але не право вирішувати, приходити йому або не приходити. Тому що держава передбачила тут заходи примусу. Бачу, що питань більше немає, але все одно цей запис зберігається. Якщо хтось подивиться його пізніше, ви можете ставити коментарі під відео, будемо на них відповідати.
І нагадую всім, що ми консультуємо з практично з будь-яких правових питань, і можете звертатися до мене або до приймальні, контакти є, і е, ставити свої запитання, будемо розбиратися в ваших правових проблемах і допомагати їх вирішувати. Всім гарного, безпечного дня!